Доброго дня, діти! Сьогодні наша допомога потрібна у супермаркеті кольорів. Супермаркет – це великий магазин, де продаються предмети різного призначення. Так і в цьому магазині продаються предмети не одного кольору, а різних. Цей супермаркет відкрили замість крамниці червоного кольору. І тут продаються предмети різних кольорів. Зараз нам треба розкласти товар по полицям. Чи всі предмети на своїх полицях? Кого поклали не туди? Нолика. Перекладемо його на місце. Скільки зараз предметів на полиці синього кольору? П'ять. Скільки предметів на полиці жовтого кольору? П'ять. Але у коробці є ще товар. На яку полицю слід покласти капелюх? На синю. Скільки тепер предметів стало на синій полиці? Шість. Як утворилась кількість шість? Було п'ять предметів, поклали ще один, стало шість. Кажуть, щоб утворити число шість, треба до п'яти додати один. На якій полиці предметів більше? На синій. Як можна зробити так, щоб на обох полицях предметів стало порівну? Можна забрати з синьої полиці один предмет, наприклад, капелюх. Або на жовту полицю покласти ще один предмет. До речі, в коробці є ще один предмет, якраз жовтого кольору. Скільки предметів тепер на жовтій полиці? Шість. Як утворилось число шість? До п'яти додали один і стало шість.
Виглядає цифра шість ось так. Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Роботу свою ми зробили. Розклали іграшки по полицям. Тепер пропоную пограти з цифрами. Але розбіглися вони. Схаменіться, зупиніться цифри. Чи всі цифри стали на свої місця? Ні. Хто помінявся місцями? Цифри чотири і п'ять. Знову розбіглись. Схаменіться, зупиніться. Чи всі цифри стали на свої місця? Ні. Хто помінявся місцями? Цифри два і чотири. Невгамовні наші цифри, тепер вони поховались. Хто сховався за кущем? Цифра один. Хто сховався за парасолькою? Цифра чотири. Хто сховався за ялинкою? Цифра три. Хто сховався за ноликом? Цифра п'ять. Хто сховався за листочком? Цифра два. Хто сховався за деревом? Цифра шість. Наше заняття підійшло до кінця. З яким числом ми сьогодні знайомились? З числом шість. Як утворюється число шість? Щоб утворити число шість, треба до п'яти додати один. Як виглядає цифра шість? Якого вона кольору? Фіолетового. Тепер час піти на прогулянку. На прогулянці спробуйте знайти п'ять зелених листочків і один жовтий. Та полічіть, скільки всього листочків буде у вас. А повернувшись з прогулянки, спробуйте виконати завдання на аркушах. У першому завданні всі цифри поплутались. Вам треба знайти серед них цифри шість та розфарбувати їх у різні кольори.
У наступному завданні треба полічити фігури. Спочатку тільки круги та навести відповідну цифру поряд із символом, який позначає круглі предмети. Потім полічити жовті фігури і знову навести відповідну цифру поруч із символом, яким позначаємо предмети жовтого кольору. Також треба полічити прямокутники. Навести відповідну цифру поруч із символом, яким позначаємо предмети прямокутної форми. В останньому завданні треба розфарбувати цифри від трьох до шести. Згадайте, які це цифри? Які числа ви називаєте під час лічби від трьох до шести? Посилання на завдання ви знайдете у описі даного відео. Успіхів вам! До зустрічі!